Тут таке, як Вишиванки, ну.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Що тут таке гарне розглядаєте?
Не тільки розглядаємо, навіть нюхаємо. Сімейна пасіка Микити, в інстаграмі на мене підписані. І вислали нам до Великодніх свят такі гарні подаруночки. Ну, це тепло рук, робота бджіл, ну і клопітка робота пасічника. Вони мають свою пасіку. Оця сімейна пасіка Микити. І виготовляють з чистого воску такі свічки, такі речі. Оцей снопик, ну це просто, це просто. А ось тут така колоритна свічечка, чи оці свічки, це просто. З любов'ю і з душею тепло рук вложили в такі прості речі. Я думаю, оцю навіть поставимо в великодній кошик. Оцю. Це ангел гарно. Одним словом, я дякую сімейній пасіці Микита, дуже гарні, витончені, такі красиві подаруночки, будьте благословені. Я думаю, я вас позначу. Хто хоче, то знайде вас і собі замовить таку свічечку. Ну, красиво, правда?
Дуже.
Подобається. Тобі лишаю в хаті, твоя хата. Тобі лишаю ангела, собі беру таку квадратну. А то решта подарую комусь. Все, щастя, здоров'я, з Богом!